Сьогодні уточнив свою заяву щодо дозволу Україні бити вглиб Росії. Він зазначив, що США, Британія, Франція і Німеччина зняли обмеження на далекобійні удари по Росії кілька місяців тому. Утім, німецький канцлер усе одно говорив достатньо обтічно і без жодної конкретики. Ця тема, сказав пан Мерц, грала певну роль кілька місяців і кілька років тому. Україна, за його словами, також повинна мати право застосовувати зброю проти військових цілей на території Росії.
Цікава ситуація. Днем раніше, в понеділок, Мерц заявив про скасування заборони для України на удари вглиб території Грефії, а деякі ЗМІ трактували ці слова як кардинальну зміну політики Заходу щодо України. Та не минулої доби, як заступник Мерца спростував його заяву, віце-канцлер ФРН Ларс Клінгбайль заявив, що його країна не змінювала обмеження для України на далекобійні удари по Росії. Тут слід зауважити, що чинний глава уряду Мерц представляє консервативну партію ХДС. Тим часом Клінгбайль належить до соціал-демократів, які виступали і виступають проти надання Україні німецької далекобійної зброї.
Попри неоднозначність трактувань, у Путіна оперативно відреагували на заяви з Німеччини. Його речник Пєсков заявив, що ці новини йдуть у розріз із політичним врегулюванням і можуть перешкодити можливим переговорам. А росіяни, мовляв, як ніхто зацікавлені, виявляється, у мирному врегулюванні, вкотре збрехав Пєсков і не уточнив, що Москва сама вже понад 2 роки щодня обстрілює Україну ракетами, дронами, постійно вбиває цивільних людей. До слова, на 30, якщо мені не зраджує пам'ять, травня скликає Радбез Росія для того, щоб там Європу звинувачують у порушенні безпекових ситуацій там на планеті і так далі, що от Європа агресор. Ну, ніби.
Ніби.
Провокатор.
Ну, це ж стандартна риторика Російської Федерації. Ще раз кажу, за сьогодні звинувачувати жертву і шукати винних всіх, крім себе. Про всі ці аспекти будемо говорити з політологом. Олег Лісний долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий вечір вам, пане Олеже.
Добрий вечір і вам.
Давайте розпочнемо із заяви Мерца, яку одразу ж таки фактично за добу там спростували. Що це? Це неоднозначність трактування, це внутрішні політичні перипетії серед самих німецьких політиків. Чи справді Німеччина тут змінила підхід? Адже Мерц, я нагадаю, сказав не тільки про Німеччину, але й про інші країни-союзники, там про Францію, про Сполучені Штати, про Британію.
Дивіться, тут дуже багато всього. Є і внутрішньополітичний не конфлікт, але неоднозначність, тому що не так були прості вибори і канцлера, вони були історичними в тому сенсі, що тільки з другого разу за нього проголосували. Але тут можна подивитися ще з двох площин.
Але вони обидві суб'єктивні, я не наполягаю на тому, що це саме так і є. По-перше, я вважаю, що оця заява, якщо вона дійсно спирається на дозвіл, який був наданий ще декілька місяців тому декількома країнами, коли вона була озвучена, це вже елемент гібридної війни стосовно Російської Федерації. Тобто зараз Російська Федерація пише меморандум як двієчник контрольну, дуже довго, щось вони виправляють, обіцяють, не показують поки що. Ну, мають показати, тому що вже досить його ховати. Тому можна було считати як сигнал для Росії, що якщо ви й далі будете так себе вести, то Україна буде отримувати можливість завдавати більш дошкульних ударів по території Росії. Тут, до речі, теж багато елементів, один щонайменше елемент, який мені видається незрозумілим, тому що Сполучені Штати сказали, ой, Німеччина сказала, що вони, коли будуть передавати нам зброю, вони не будуть озвучувати ні номенклатуру, ні кількість. А в цей період, коли був наданий начебто дозвіл, ми отримали якісь ракети чи не отримали? Тут відповіді немає.
Ну, німецька преса почала говорити, що це крок до того, що ми отримаємо Тауруси. І якраз таки з німецьких ЗМІ йшлося про кількість у 100-150 безпосередньо цих ракет. Але в уряді не підтверджували, і Мерц теж.
Але ж вони сказали, що й не будуть підтверджувати жодного компоненту, який стосується передачі зброї. Це взагалі має стосуватися всіх країн, тому що давати повну номенклатуру, щоб українці були задоволені в тому, що нам передали скільки, того, скільки, це непогано, але як інформаційно для психічного здоров'я, психологічної стійкості, але це ж допомога ворогу. Я взагалі, знаєте, я прихильник речей, які люблять тишу. І я дуже хотів би, наприклад, щоб не Мерц сказав так, хоча приємно нам почути, да? А щоб Тауруси сказали. Оце було б дуже круто, а потім вже можуть політики виходити, піаритися, не піаритися, мовчати, розповідати, Бог з ним. Спочатку дія, потім слова. Це те, що має стати, скажімо так, формулою роботи з Україною. Тому що дуже багато слів з усіх боків, вони десь приємні, десь неприємні, але ця дієва компонента, вона або дуже йде в хвості подій, або взагалі не з'являється.
Ви сказали про те, що це сигнал для Російської Федерації. А як вона його розцінить? Ну, тому що насправді ми бачимо реакцію від Піскова, який каже про те, що це йде в розріз із політичним врегулюванням. Чи справді дозвіл від наших союзників бити в різні куточки території Російської Федерації можуть спонукати Російську Федерацію до миру?
Ну, це, я так думаю, що болота завили не для того, щоб щось сказати Мерцу. Це вони до старшого апелювали, як вони вважають, до Трампа. Дивись, що вони роблять. Ми можемо вбивати українців цілодобово, ми можемо застосовувати корейську зброю, ми можемо застосовувати іранську зброю по всій території України. У нас ніяких обмежень немає, а от вони, дивіться, європейці, що роблять. До речі, цей європейський кейс, він же не тільки зараз з'явився, тому що Путін постійно підігравав Трампу. То він називав Європу собачкою, яка виляє хвостом коло ноги господаря. Приємно це Європі? Мабуть, ні. Тому вони ж теж не злопам'ятні, але в них пам'ять гарна і м'язи теж є. Так що Путін із Пєсковим, Медведєм ну, грається з вогнем насправді. З іншого боку, я думаю, що наші глядачі пам'ятають, що напередодні 9 травня, Дня Побєдобєсія в Росії, були чи плакати, чи відкриточки, тут я вже не готовий сказати, бо я бачив в електронному вигляді, коли намальовані були американці і росіяни, які воюють з європейськими фашистами. Тобто все, що зараз відбувається, це підігравання Трампу. До речі, у Путіна і у Трампа є спільні моменти стосовно Європи, і тому і іншому сильна Європа не потрібна. Тому Путін підіграє в цьому сенсі і показує.
Але Путін ще хоче зняття санкцій саме європейських.
А отут уже облізе, тому що Європа після таких заяв і діяльності, навіть Трамп коли тисне, вони кажуть: ні-ні-ні, у нас є один компонент або декілька, да? Коли можуть бути зняті санкції. От коли будуть досягнуті, звільнена території, припинена агресивна війна, тоді будемо поступово, може колись, може, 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 а може і ні, будемо знімати ці санкції. І Трамп розуміє, що він може Путіну обіцяти що завгодно, називати його гарним хлопцем або покидьком, питань немає, просто з Європою треба буде домовлятися по цьому кейсу. А так як він спілкується з Європою, так і Путін як спілкується з Європою. Ну, я так думаю, що обидва будуть сидіти дивитися дуже такими печальними глазами.
А що загалом змінилося зараз в підході Заходу? Я маю на увазі, якщо рішення про зняття обмежень на удари далекобійною зброєю відповідає дійсності, що спонукало Захід якраз таки його ухвалити? Це їхня внутрішня політика, того, що Європа має бути сильнішою, показати зуби. Це ситуація на фронті, коли вони бачать, що Російська Федерація просувається останні дні, ось ці масштабні обстріли цивільного населення, тиск союзників знову ж таки.
Я думаю, що Захід, притомний Захід, я його не буду колективним називати, як називають на Росії, він побачив, що слова не працюють.
Санкції працюють, але в відкладеному сенсі, да? Тобто вони не сьогодні, на сьогодні. А Путін має отримувати сигнали чіткі, зрозумілі для пітерської подворотні. Тобто будеш себе вести як хамло, будеш отримувати в ліцо. І тоді, можливо, щось зміниться. Тому що ці не називати Росію агресором, не називати війну війною, те, що робить Трамп, не ухвалювати резолюції, які засуджують цю війну, вони не працюють. Тому працює тільки груба фізична сила. І це все одно ще, ну як на мене, вибачте, я вірю тільки в справи, дозвіл гарно, дуже круто. Йому цьому дозвілу треба було статися зразу ж після того, коли нам почали передавати нормальну зброю. Але чи є під цей дозвіл дієва компонента?
Зброя?
Оце основне питання. Да. Чи є зброя? Тому що дозволити можеш завгодно і заборонити, що завгодно можна, якщо його немає. Да? А тут оце головне для мене питання.
Ну, на це питання можуть дати відповідь тільки військові, але з зрозумілих причин вони цього робити не будуть. І ви вже говорили про режим тиші, якого так само ми маємо дотримуватися в інформаційному полі для того, аби не нашкодити нам і не підігрувати ворогу. Якщо говорити про фактор Німеччини і безпосередньо Мерца в такому дозволі, то наскільки сильною може бути його позиція, щоб отримати таке рішення, якщо там з боку Сполучених Штатів Америки, до прикладу, захочуть його відіграти назад? Адже давайте згадаємо, як голосували за Мерца не з першої спроби, і вже тоді аналітики говорили про те, що це дуже чіткий сигнал йому і вказування на місце, що, мовляв, він має слухатися і не бути одноосібним в тому, що він говорить, і в тому, що робить.
Ну, по-перше, треба тоді повернутися до постаті самого канцлера. Це та людина, яка дуже довго йшла до своєї вершини. Її обдурювали і свої, і чужі. І от те, що він прогнеться під реалії, я не допускаю. Так, дипломатію якусь або дипломатизм він буде проявляти, але він, знаєте, от коли буває подія, яку трактують однозначно негативною, тобто от йому під час голосування показали місце. Це одна картина. А друге, це дуже корисно для нього, тому що він зрозумів, що тут не тільки друзі, і треба з ними дуже якісно працювати на кожному етапі. Тому я думаю, що він людина дуже досвідчена, він і в політиці давно, і в бізнесі давно, і він вище Трампа, <laughs> навіть фізично, тому йому буде легше, мабуть, спілкуватися, якщо поряд з президентом Сполучених Штатів буде стояти. Але це так, просто фізичні компоненти. Тому я не думаю, що Німеччина буде намагатися дуже йти в піке з Сполученими Штатами, але аргументи, я думаю, що Мерц і його команда знайде для того, щоб продовжувати ту лінію, яка в нього зараз вимальовується. Тому що, на секундочку, я так розумію, що на геополітичній або на карті Європи формується, не формується, а починає свої гучні кроки ще один лідер, який буде намагатися вийти на перше місце в Європі. І це вигідно і Німеччині, і Мерцу як політику.
Якраз в цьому контексті хотіла запитати, а де в цій історії Велика Британія? Ну, це навіть таке другорядне питання. Де в цій історії Франція? Адже Еммануель Макрон так само бореться за першість у Європейському Союзі. І дуже часто саме він виступав із такими гучними інформаційними приводами. Те, що стосується коаліції охочих, те, що стосується там миротворчих місій, ідей, пов'язаних із запровадженням європейського контингенту в Україну і тому подібне.
Ну, знаєте, це як, ну, може не марафон, а 100-метрівка, і там біжать підготовлені атлети, і вони не завжди біжать в лінієчку, і не завжди один біжить перед усіма. Мерц, до речі, от мої німецькі колеги сказали, що він дуже круто формулював з приводу Таурусів, коли він сказав, ми надамо, тільки треба отримати підтримку з боку Європейського Союзу. А мені розшифрували, як це звучало по-іншому, тобто, що малося на увазі, що дивіться, ми даємо Тауруси, там 100 штук умовно, ви даєте скальпи, ну і так далі, і так далі. Тобто це така підтримка може бути. Тому я думаю, в цьому сенсі вони вирівняються, але в політичному це будуть постійно отакий 100-метрівка, де будуть вони бігти один перед одним, а це дуже круто. Ця конкуренція на користь Європі і її авторитету, і на користь нам.
Але Франція скальпи то вже давала, і Британія давала Storm Shadow.
Ще дадуть, ще дадуть, все будуть давати, я думаю, якщо вони будуть вважати, що це необхідно. І от про цю конкуренцію я й кажу, хто дасть більше, нам краще. Ідеалістична картина, ну, мабуть, так, але ж не завжди нам має не вести.
Але ж в них обмежені так само власні запаси і власні ресурси. Якщо вони не зможуть це покривати, йдеться про те, що Європа може купувати зброю в Сполучених Штатах Америки. Наскільки такий сценарій ймовірний, чи погодиться на це Дональд Трамп? Адже нібито так, але і конкретного рішення немає.
Ну, от того всі танцюють навколо Трампа, щоб він не образився, не кинув іграшки в іншу сторону, не сказав, що він ні з ким не дружить, закрив очі долонями і залишився сам на сам. Тому і ми робимо кроки, які нам не дуже приємні, для того, щоб зберегти в нашій орбіті Сполучені Штати, щоб вони хоча б не забороняли купувати. Тому що у Трампа така був прецедент, коли Зеленський сказав про Петріоти, да?
що ми вас їх купимо. Я вже не пам'ятаю аргумент, але він теж був не дуже дорослий аргумент. Тому нам треба отут боротися, як я завжди кажу, за виживання, а коли намагаєшся вижити, всі заходи є приємними, прийнятними.
Ну, Трамп тоді сказав, треба не купувати зброю, а йти до миру. Що, мовляв, Україна таким чином, якщо хоче купувати зброю, не налаштована на мирний процес.
Ну от бачите, а зараз Пєсков каже, що Європа там от не дає піти до миру. Так до миру йдуть тільки через примус Російської Федерації. От коли Трамп до цього дойде, і розумом, і ногами, то тоді будуть якісь справи. Дуже сумніваюся, що це станеться найближчим часом, тому ми повинні хороводи навколо нього водити, щоб він думав, що він на цій планеті найкращий перемовник.
Щиро дякую вам, пане Олеже, за цікаву і дуже змістовну розмову, за те, що долучилися. Олег Лісний, політолог, був із нами на зв'язку. І говорили ми про рішення, яке озвучив канцлер Німеччини Мерц стосовно